В Україні від початку доби 57 бойових зіткнень. Московити тиснуть на Донеччині. Найгарячіше зараз на Покровському напрямку. Там ЗСУ відбили 13 атак. Два боєзіткнення тривають зараз. На Торецькому напрямку відбулося 10 атак, 6 на Лиманському і 5 на Новопавлівському. Тиснуть московити і на Курщині.
Наші захисники, далі розкажемо про них, про зовсім молодий підрозділ «Артан Ікс», котрий вже встиг показати себе на Харківщині та Запоріжжі. Ну і тепер продовжує формуватися. Його бійці тримали оборону там, де це здавалося неможливим, змінивши хід воєнних дій на певних територіях на нашу користь. Про це каже командир «Артану».
Із бійцями спецпідрозділу української розвідки ми поспілкувалися першими. То у чому особливість утаємниченого Артану Ікс? Ексклюзивні подробиці роботи спецпідрозділу «Гур МО» на найзапекліших напрямках цієї війни від нашої Людмили Гаврилюк.
Нога в ногу, один за одним крізь дерева, вони тихо йдуть вперед. Тут головне зосередженість, швидкість та момент несподіванки. Ніщо не має видати їхню присутність. Це один із видів обов'язкової підготовки бійців спецпідрозділу «Артан Ікс». За легендою, хлопці просуваються вглиб до росіян.
Мікі, ми уходимо, ви за нами. Крию! Пап, упав. Тримай перехрестя. Знімайся після того, коли колона дійде до тебе, ти будеш замикаючим.
Інструктор каже, таке тренування допомагає налагодити зв'язок між бійцями і розвиває увагу.
Зараз така війна, що ми так просто це не можемо ходити, тому що дуже багато дронів. В першу чергу це спостереження один за одним, тому що ми не можемо втрачати. Коли вони ходять і повертають головою, вони дуже повинні зрозуміти, що крайній, який йшов за ними, ми його не втратили.
Хлопці тільки повернулися з бойових завдань, кілька днів відпочинку і знову до тренувань.
Ми повторюємо, розбираємо свої помилки, які в нас проходили, для того, щоб на наступній задачі ми менше втрачали наших побратимів і ефективніше виконували нашу задачу.
Спецпідрозділ «Артан Ікс» створений нещодавно. Йому менше року, утім хлопці вже проявили себе на полі бою. Донедавна «Артан Ікс» був засекречений.
Розширився Артан, і у нас з'явився ще підрозділ «Артан Ікс». Перша задача була це Харківський напрямок, там ми забрали близько 40 гектарів лісу. Друга задача була це Рівнополь, третє – це Запорізький напрямок, досить тривалий час там.
Щоб потрапити до цього спецпідрозділу, треба пройти жорсткий відбір. Перших добровольців командир на псевдофаворит обирав особисто.
Перше – це фізичний стан, друге – психологічний стан, а третє – це саме головне – це бажання. На сьогоднішній день у нас вже є дві роти і формується третя рота. В пріоритеті це до 40 років намагаємося набирати.
Саме бійці Артану Ікс торік звільнили від окупантів Кам'янське на Запорізькому напрямку. Тоді свою групу вів уперед боєць на позивний Алік.
Ми групами ходили, зачищали це все. Бувало таке, що вічна перестрілка, і саме небезпечне, що при вічній перестрілці і мінометів, це те, що ти не чуєш дронів. Деяким росіянам доводилося відступати, деякі вже здалися нашим хлопцям в полон.
Вони гнали росіян із села, хоча самі були в меншості.
У них була істерика, паніка. Уявляєте, не звідки появляється група людей, яка просто починає закидувати будівлі гранатами, стріляти з РПГ, з кулеметів, залітають, просто вибиваючи двері ногами і починаючи стріляти все, що тільки можна. Звісно, вони там <laughs> не очікували нічого.
Унікальність цього спецпідрозділу й в тому, що всі бійці звільнені по УДО. Шило раніше проходив строкову службу, а коли дізнався про можливість вступити у військо, не вагався.
Коли нас відбирали, ми розмовляли, і мені задали питання, чому я хочу піти до лав Збройних сил України. Я відповів, що ми ні до кого не йшли, це наша земля, наша держава. Я хочу бути серед побратимів, які для мене є плечом опору.
А у шведа за плечима АТО. Каже, з початком повномасштабної шукав варіанти, як потрапити на службу.
Я бумаг, наверное, 50 написал.
Я заяв, мабуть, 50 написав. Я писав і в суди, і в прокуратуру, але відповідей ні разу не приходило.
Я писал и в суды, и в прокуратуру. Ну, то есть куда только не писал.
І тільки коли я потрапив в колонію, тоді я вже зміг скористатись новим законом і вже потрапив сюди.
И только когда я попал в колонию, тогда уже я попал сюда.
Мені залишалося 9 місяців до свободи.
Мне оставалось 9 лет.
Ви могли перечекати і...
Мог, но я не
Міг, але я не захотів.
Багато ж хлопців без попереднього бойового досвіду. Серед них і боєць на позивний «Мокрий». Він був одним з перших, хто потрапив до Артану Ікс.
На той час була моя мрія потрапити саме до такого підрозділу. Того я цим шансом скористався. Я гордий, що я тут служу, захищаю нашу батьківщину.
Мокрий з побратимами нещодавно повернувся з нуля, а їхня відважна спецоперація, де 8 солдатів тримали оборону позицій, уже увійшла в історію нашої війни.
Задача була не допустити проходження ворога далі. Ми зайняли бойові позиції одразу на межах села, побудували лінію оборони у посадці, зайняли три сектори, з яких надходила небезпека.
І так довгих 5 днів. Бо тільки-но росіяни дізналися, що на позиції зайшли бійці ГУР, кинули туди всі свої сили. Та хлопці вистояли.
Були штурми спочатку з одного флангу, потім з другого, потім взагалі з трьох. Я вам скажу, додає впевненості Погляд побратима, який ти зустрічаєш, дивлячись на нього під час бою, бачачи в ньому впевненість, бачачи цей раш, адреналін, оце тобі додає тобі наснаги проводити далі бій і не переживати за фланг.
В останній день Мокрого при відході поранили. Утім, цією спецоперацією він пишається, бо хлопці виконали наказ і не втратили жодного бійця.
Над нами постійно були дрони. Коли нас помітили, нашу групу, по нам відкрився щільний мінометний вогонь. Треба було швидко переміщатися, то включилось друге дихання, побіг на двох. Я єдиний, хто отримав легке поранення.
Ці хлопці виконують завдання в лавах головного управління розвідки. Їх уже бояться окупанти, бо за місяці активних боїв вояки Артан Ікс довели свою ефективність. А плани на життя після війни такі ж, як у всіх інших українських бійців. Прості і зрозумілі.
Ми молоді хлопці, нам хочеться також спокійного сімейного життя, якоїсь сімейної риболовлі, розмов біля вогнища, ну, от там, відпочинки з палатками в мирних лісах, там, де ніхто до тебе не вибіжить. Так, звичайно, хочеться. Це наші мрії, але поки що вони далекі. Першочергові наші мрії, щоб наша Україна була вільною та незалежною.
Людмила Гаврилюк, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.